Поговоримо тепер про вікові гормональні зміни, які відбуваються в організмі чоловіків. Шановні жінки, ви можете з часом помітити, що відносини ваші змінилися, що ваш коханий якось, ну, не так відповідає на звичні ваші прохання, що в нього змінилася поведінка, змінився характер, що він став або агресивним, або в депресії, що він уникає статевих стосунків немотивовано. Ви можете думати будь-що завгодно, але причина у більшості випадків – це саме зміни гормонального фону. І оці прояви, вони відбуваються у чоловіків практично так само, як у жінок. Тобто це будуть приливи жару, це підвищене потовиділення, це порушення сну, серцебиття, підвищення артеріального тиску, це зміни от поведінкові, зміни характеру. Відмічають також чоловіки, що знижується їх м'язова сила, що вони не такі працездатні, частіше втомлюваність у них з'являється і раніше. Також змінюється шкіра, вона може бути суха, з'являються зморшки, вона стає не така пружна, випадає волосся, там, де раніше було багато його. Тобто всі оці прояви, що ми бачимо зовні, чи з чим вони пов'язані? Зменшується рівень чоловічого гормону тестостерону, і тут ще додаються зміни у передміхуровій залозі або простата, кажуть. Які ж причини можуть бути у цих змінах? Ну, по-перше, це природній процес. Після тридцяти п'яти-сорока років природньо зменшується рівень тестостерону, так як і у жінок рівень естрогену. При тому він тим швидше зменшує, падає цей рівень, чим більша зайва вага у чоловіка. Є така приказка або кекс, або секс, бо разом з падінням рівня тестостерону знижується і лібідо, половий потяг у чоловіка до жінки, до дружини своєї. А щодо ожиріння, зайвої ваги, вважається, що нормальним є обхват талії чоловіка до дев'яноста чотирьох сантиметрів, це у європеоїдної раси. Оце буде нормально, все, що більше, то вже занадто, то зайве. Також знижує рівень тестостерону никотин, алкоголь та інші шкідливі звички, низький рівень фізичного навантаження. І зауважте, що саме з силовими фізичними вправами рівень тестостерону підвищується, але тут теж не треба занадто, бо він може і впасти. Тобто все має бути в міру. Тобто то має бути активний спосіб життя, при тому з регулярною, з регулярними статевими стосунками, які гармонізують гормональний фон як у жінки, так і у чоловіка. Перейдемо до передміхурової залози. Це як муфта, яка знаходиться навкруги сечовивідного каналу. І ось з віком, з ожирінням, зі шкідливими звичками, з сидячим способом життя, це дуже багато значить, бо застой крові в органах малого тазу, він призводить до цих раніше виникаючих змін. І йде зміни у цій простаті. Вона розростається, кажуть, гіперплазія передміхурової залози. І ось ця муфта, вона і в ширину йде, і в глибину якби йде, і вона стискує сечовивідний канал. До чого це призводить? Сеча випускається гірше, меншими порціями. Тоді йде накопичення у сечовому міхурі більше сечі, більше потягів знову до туалету. І таким чином чоловік за ніч може три, п'ять, десять разів вставати, бігти до туалету, але порції сечі невеличкі, і то все дуже з болями проходить, а там, де застій сечі, там запалення. Тобто це все дуже неприємні такі і відчуття, неприємні стани. І, звісно, і характер тоді буде поганий, і сон поганий, ти будеш дратівливий, ти будеш, знижена буде працездатність у чоловіка, бо він думає тільки про те, щоб у нього поруч був туалет і щоб його не чіпали, бо йому все боляче, йому все неприємно. Так, це вікові зміни. Як ми можемо їх попередити або відтягнути ось ці зміни? Звісно, це зміна способу життя, це нормалізація харчування, це досить велике вживання овочей, фруктів, зеленого, зеленого листя, тому що саме там багато антиоксидантів, які зменшують розростання передміхурової залози та й будь-яких пухлин. Антиоксиданти – це боротьба з вільними радикалами, це протипухлинні моменти. Важливо забути шкідливі звички, такі як алкоголь та паління. Важливо підвищити свою фізичну активність. Важливо повноцінний сон так само, як і жіночкам. Тобто всі ті ж самі аспекти зі здорового способу життя. Ми з вами проговорили про дуже неприємні симптоми розвитку аденоми чи гіперплазії передміхурової залози, але ж варто розуміти, що всі ці зміни, вони йдуть разом з розвитком таких захворювань, як атеросклероз судин і серця, і мозку, і нижніх кінцівок, метаболічні зміни при ожирінні дають нам як посилення атеросклерозу, так і гіпертонічну хворобу, ішемічну хворобу серця, так і розвиток деменції. Тобто, чим нижчий гормональний фон, чим менше тестостерону і чим менша фізична активність, і коли погане харчування, і коли ще шкідливі звички, то То все приводить до погіршення не просто стану людини, а до погіршення якості життя. А ще додамо, що при змінах у передміхуровій залозі, при зниженні рівня тестостерону, при отих всіх сукупних захворюваннях знижується ж статевий потяг, ота сама еректильна дисфункція. Що важливо, жінка тонко, ніжно і дбайливо, вона ж слідкує за своїм чоловіком, і вона має помітити, що знижується той статевий потяг. Чоловік може сором'язливо не казати про те, що він вже не дуже хоче у ліжко плигати, бо якось не прийнято розмовляти на цю тему. Але ж саме судини, капіляри органів малого тазу, статевих органів самі чутливі, бо їх діаметр самий тоненький. І коли вони вражаються атеросклеротичними змінами, вони перші реагують, що щось не те. Ось, а вже за два-три роки чоловік помітить, що в нього там розпочалася гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця. Тобто еректильна дисфункція – це передвісник серйозних уже змін. І на це треба звернути увагу. Треба йти до уролога, до терапевта, треба зробити повноцінне обстеження, і ці процеси ми можемо загальмувати. Наголошую, що раціон правильний, збалансований, згідно ваших нюансів з, зі здоров'ям. Я, як дієтолог, нутриціолог, лікар, терапевт, зможу для вас, звісно, запропонувати, звертайтеся. А тепер проговоримо про продукцію компанії New Life, яку ви можете додати до зміни способу життя, до зміни харчування, до того, що ви стали більш активні фізично. Що ж то за продукція?